Доброго дня! Вітаю вас на каналі Дім і Сад. І сьогодні у нас справжнє свято. Адже ми розпочинаємо сезон розсади. З чого почати вирощування розсади? З покупки насіння. У нашому інтернет-магазині Дім і Сад ви можете вибрати ті сорти та гібриди томатів, які будете вирощувати. І тут є один момент, який дуже допоможе у виборі насіння. Якщо ви хочете виростити маленьку та компактну рослину, вибирайте детермінантні сорти. Вони не виростають більше ніж нуль вісім — один метр і можуть вирощуватись без опори. Якщо ж ви хочете виростити великі томати, скажімо, у теплиці, або ж вони будуть вирощуватись на опорі, потрібно вибирати індетермінантні сорти. Це ліановидні томати, які виростають довжиною до двох-трьох метрів і цвітуть аж до самих приморозків. Є ще й перехідний варіант – напівдетермінантні томати довжиною один і два — один і п'ять метри. Але в принципі всі сорти та гібриди томатів, які вирощуються у нас, підходять і для теплиці, і для відкритого ґрунту. Далі вибираємо ґрунтосуміш. Це дуже важливо, адже вона має бути рихлою, родючою, пухкою і добре дренованою. Ось як ця. Кислотність або пе аш ґрунтосуміші має сягати шість — шість з половиною. Саме це значення оптимальне для розсади томатів. Ми обов'язково маємо збагатити нашу ґрунтосуміш добривами. Можна додати на десять літрів суміші двадцять-тридцять грамів подвійного суперфосфату, п'ятнадцять-двадцять грамів калімагнезії або ж додати комплексне добриво для овочевих культур. Обов'язково потрібно дуже ретельно перемішати ґрунтосуміш із гранулами добрива, так щоб насіння не контактувало безпосередньо з ним. Азотні добрива, наприклад аміачну селітру, краще вносити з підживленням сіянців. Щоб вбити шкідників та збудників хвороб, які можуть міститися у ґрунтосуміші, потрібно її прожарити в духовці при ста двадцяти градусах десять-п'ятнадцять хвилин, або ж пропарити над киплячою водою. Далі заповнюємо ґрунтосумішшю горщики або касети. Підсипаємо її так, щоб вона не сягала самого верху, оскільки при проливі ґрунтосуміш ще осяде. Найкраще зробити це за декілька днів до посіву, щоб мати можливість обробити ґрунтосуміш корисними мікроорганізмами: байкал, фітоспорин, триходермін. Ми ж вбили всю мікрофлору, яка містилась у ґрунті. Перед посівом насіння потрібно замочити та простимулювати. Це роблять, замочуючи насінинки у розчині стимуляторів гумату, епіну на дванадцять-двадцять чотири години.
При замочуванні температура має бути двадцять-двадцять п'ять градусів. Тоді вони набухнуть та наклюнуться дуже швидко. Зазвичай це стається на третій-шостий день. Ще краще пробарботувати насіння у насиченій киснем воді дві-шість годин. Тоді воно зійде ще краще та швидше. При посіві насіння у горщики чи касети краще використовувати ось таке замочене насіння. Тоді ми гарантуємо те, що всі наші комірки будуть заповнені. Звичайно, якщо ми висіваємо пофарбоване насіння, вже оброблене фунгіцидами та мікродобривами, то замочувати та стимулювати його додатково не потрібно. Зазвичай насіння накльовується та починає сходити на третій-шостий день. Перед висівом насіння обов'язково проливаємо ґрунт теплою водою. Вологість ґрунту для розсади має бути такою, щоб ми комочок ґрунтосуміші могли зжати у руці, вона б не липла, але й не розсипалася. При першому поливі ґрунтосуміші обов'язково потрібно почекати, щоб надлишок води стік, оскільки надто вологий ґрунт може затягнути насінинку занадто глибоко. А тепер давайте посіємо наше насіння. Підбирати замочені насінинки найкраще за допомогою зубочистки. Висівати насіння краще за все на глибину нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Якщо ми висіємо глибше, то багато насінин не зійде або зійде нерівно, недружньо. Якщо ж ми висіємо надто мілко, не глибоко, то велика кількість насінинок зійде з насінневими оболонками. Такі сіянці загинуть. Розмір касети у нас тут чотири сантиметри, тому коли сіянці досягнуть віку в один-два справжні листочки, ми обов'язково перепікуємо їх у більшій ємності. Взагалі, при висадці вже готової розсади томатів, вони мають знаходитись у ємності діаметром не менше восьми сантиметрів. Якщо у вас є надлишок насіння, можна висіяти по дві насінинки в лунку, згодом вибракувавши гірший сіянець. До появи сходів температура на наших сіянцях має бути двадцять два — двадцять шість градусів. Тоді вони зійдуть якнайшвидше. І обов'язково вкриваємо нашу касету міні-парником або ж плівкою, щоб ґрунт не пересихав і сіянці завжди знаходились у вологому середовищі. Світло насінню в цей час не потрібне, тому можна виставити його не на підвіконня, а, скажімо, на шафу. Там, звичайно, тепліше. Але після появи сходів якнайшвидше виставте його на підвіконня під світло. При цьому можна знизити температуру. Успіхів вам у посівах! Для того, щоб уникнути розчарувань, підписуйтесь на наш канал Дім і Сад. У нас дуже багато цікавих та інформативних відео про рослини. Якщо ж у вас виникли питання, пишіть у коментарях, я з радістю відповім вам. Щасливо!